Доброго дня, шановна Україна! Слава Україні і її Збройним силам! Сьогодні хочу розказати вам про схеми підключення асинхронного двигуна для генерації електроенергії. Схеми бувають різні. Схема трикутником, схема зірочкою, ще одна схема зірочкою. Почнемо з трикутника. На двигуні є табличка, де указано двигун трьохфазний, включення трикутником, включення зірочкою. Включення трикутником. Іде фаза точка А, Б, одна фаза, Б, С друга фаза, С, А третя фаза. Кожна обмотка в електросхемах, початок обмотки позначується точкою, крапкою. Початок обмотки, кінець обмотки. Кінець обмотки першої, скажімо так, з'єднується з початком, який ми бачимо, обмотки другої. Кінець обмотки другої з'єднується з початком обмотки третьої. В такий спосіб зібрали обмотки і конденсатори як підключаються. Паралельно до кожної обмотки, тут показаний тільки один конденсатор, але конденсатори включаються паралельно кожній обмотці. Включається конденсатор і підключається вивід на, в даному випадку, на розетки. Все це з однієї катушечки, все це паралельно. З'єднання зірочкою. З'єднання зірочкою в даному випадку іде початок. Хочу сказати, що катушки, початок і кінець — це умовне. Якщо взяти ось авторучку, да, і початок, і кінець. Хтось скаже, що це початок, хтось скаже, що це початок. І то, і то буде правда. Тому початок в даному випадку зірочкою, початок катушки однієї, кінець всіх з'єднаний в нульову точку. Початок другої катушки, початок третьої катушки, відповідно, фаза А, фаза Б, фаза С. Конденсатори в даному випадку підключені паралельно таки, як і на трикутнику, до катушки. І напруга знімається паралельно з кожної катушки. Напруга буде 220 вольт. Ось тут. Напруга буде 220 вольт ось тут, з цієї катушки, і з третьої так само. І третій варіант з'єднання. В третьому варіанті з'єднання також маємо зірочкою з'єднано три обмотки. В першому і другому варіанті, як ви бачите, з'єднання катушки і йдуть під 120 градусів між собою. Так от, конденсатор в цьому випадку включено трошки по-іншому. Конденсатор включається між точками фази А, точки фази Б і точки фази С. От ми бачимо включений конденсатор 1, між Б і С включений свій конденсатор, С і А включений свій конденсатор. Якщо в першому випадку трикутника і зірочки напруга на конденсаторі була 220 вольт, то в даному випадку напруга на конденсаторах буде 380 вольт. 220 вольт знімається з катушки. Ось в цьому місці у нас буде 220 вольт. Зрозуміло, з катушки цієї буде 220 вольт, з катушки цієї буде 220 вольт. А між точками А, Б, С 380. Відповідно, питання задається, які ж конденсатори потрібні. І я за фахом не електрик. Я, як сказати, любитель. Це моє хобі. Мене зацікавило, я поліз, прочитав і Підбір конденсаторів в даному випадку на трикутнику, в даному випадку на зірочки. Він буде один, а в третьому випадку він, я так собі думаю, що буде інший. В цьому випадку працює конденсатор на дві обмотки. Струм проходить через дві обмотки на конденсаторі. І так, і ось тут, і ось тут. Тому, коли запитують про величину конденсатора, треба враховувати, в якій схемі працює. Дивився відео і казали, що коли з'єднання трикутником, то нагрузка на мотодвигун більша, важче він якось працює. Я не пробував. У мене з'єднання йде ось по третій схемі. І я попробував, я задоволений роботою. Конденсатори. Одні кажуть, на 1 кВт потрібно 10 мікрофарад. І так, збільшуючи кіловати, збільшується на 10 мікрофарад. Можливо так, не буду стверджувати, треба експериментувати. Все це генерація, це все експериментально. Далі про конденсатори. Конденсатори, коли я казав третій випадок, коли конденсатори працюють під напругою 380, їх потрібно брати в величині більшу за 380 вольт, 450 і вище. Які конденсатори використовувати? Конденсатори використовувати, я вже сказав, на напругу і на величину ємності. Підбирається експериментально. У мене є ще старі конденсатори радянських часів. Оцей, наприклад, 69-го року випуску. Запитують, чи можна такі конденсатори використовувати? Можна, але його потрібно спочатку перевірити. Яким чином, робочий він чи не робочий. Зараз покажу я, як все, що робиться з електрикою, потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Бо електрика – це смертельне. Отже, тут зараз у мене 220 вольт.
Під'єдную до конденсатора. Затріщало, пройшла іскра. Виключаємо. А тепер беремо викрутку і дивимось. Пройшла іскра. Конденсатор взяв на себе електроенергію. Конденсатор може зберігати електроенергію декілька днів, а то і більше. Тому через 3 дні, коли ви берете конденсатор, треба перевірити, чи на ньому не залишилася напруга, і розрядити його. Типи конденсаторів. Цей прямокутний, ось цей круглий. Вас цікавить один параметр, вірніше два. Напруга і ємність. Все це написано на конденсаторах. Форми можуть бути і ось такі. Параметри записані ось тут. Ось конденсатор ємність 2 мікрофаради. Тут конденсатор ємність 1 мікрофарада. Завдяки малим ємностям ми можемо підібрати конденсатор потрібної нам ємності. Спочатку купувати конденсатор великої ємності не потрібно, купувати краще з меншої. Треба 15, наприклад, мікрофарад вам буде потрібно. Ви купили 10 мікрофарад, а потім під'єднали 5 мікрофарад. Є зразу 15 мікрофарад. І от в такий спосіб. На цьому поки все. Продовження в слідуючому відео.